Всім привіт! Вечір в хату, як я кажу. Мені зараз максимально в потоці прийшла ідея зняти для вас відео, таке, знаєте, нагадування. І воно таке просте, але завжди в простоті вся істина. От також люди постійно намагаються шукати якусь, знаєте, секрет там щастя, секрет молодості. Вони думають, що це щось таке складне, і вони шукають, шукають, собі ламають голову, придумують собі якісь проблеми. А завжди корінь істини в простоті. І просто, коли ти це розумієш, то ти це на різні сфери життя перекладаєш і все. Але зараз відео не про це. Я хочу вам просто нагадати, що ваше від вас ніколи не піде. Я дуже люблю кататися на самокаті. І, звісно, в супермаркет, наприклад, з самокатом ти не підеш, і я його залишаю там біля візочків, де там 155 штук їх. І от мама мені завжди каже: ти що, там може там хтось вкраде чи ще щось. А я мамі кажу, що мам, моє від мене ніколи не піде. І мама така зразу: так, точно. Дуже взагалі вдячна своїй мамі. Я дуже-дуже її обожнюю. Вона на моїй хвилі, і це, на жаль, поки що рідкість мати таких, знаєте, нелінійних, з нелінійним мисленням батьків, тому що, знову ж таки, оці всі СССРівські часи, установки дають про себе знати. Так от, я спокійно йду там собі в супермаркет, беру все, що мені треба, і далі беру свій самокат, він на місці, ніхто нічого не вкрав, і все окей. Тут прикол у вірі, те, що я чітко знаю, просто знаю, що моє від мене ніколи не піде. І не треба паритися Там якось дуже-дуже жорстко, в якійсь там іншій темі, там, типу, я не знаю, одяг, що типу, ой, блін, ну я зараз просто моделюю приклад. Ой, блін, там не мій розмір, нічого страшного. Наступного разу прийдеш в магазин, якщо буде твій розмір, значить воно твоє, і ти його забереш, там джинси чи ще щось. Не треба якусь робити величезну роздувати проблему, що от, блін, якщо воно вам дійсно треба, то воно буде ваше. Звісно, комусь може бути не сильно адекватний приклад з самокатом, тому що якщо брати, наприклад, автомобіль, то, ну, там, наприклад, якщо його не закрити, то це більше по цінності, це ж автомобіль, і люди, звісно, все одно будуть казати, що ні, треба все зачиняти, там двері, все-все-все, бо там хтось щось вкраде чи ще щось. Скажу так, якщо ви допускаєте собі таку думку в голові, що так, може хтось вкрасти, то вкраде, може не вкраде, але не треба, знаєте, так ризикувати, грубо кажучи, робити як я, тому що треба спочатку оцю віру чітку в собі знайти, а потім вже тестувати там і на самокатах і так далі. Тому що, якщо у вас будуть якісь сумніви, то це все одно, що ви там будете казати, що ну да, вкрадуть. Звісно, вкрадуть. Ви програмуєте себе, обираєте саме таку гілку можливості, де у вас вкрали там щось. У нас дуже багато варіантів можливостей, але ваше від вас ніколи не піде. А якщо і там щось у вас хтось вкрав, то тут, будь ласка, питання до вас, тому що ми робимо своє життя своїми думками, своїми діями і так далі. От, будь ласка, карма. В чому проблема? Просто Це ваша, так сказати, не вина, а ну, от просто ось так сталося. І знову ж таки, не треба, знаєте, якось роздувати проблему, робити велику. Ви на це все витратите величезну кількість енергії, а воно вам нафіг не треба. Цікаве таке відео в потоці. Хочеться таких більше знімати. Напишіть, як вам. Мене тут вже трішечки здуває. Просто, знаєте, без підготовки сіла і записала. Цікаво. Я бажаю вам всього самого найкращого. Пам'ятайте, що ваше від вас ніколи не піде. Ні людина, якщо це дійсно ваша. Що б там не сталося, які там обставини, ваше від вас ніколи і нікуди не піде. Всього самого найкращого, офігезного стану, багато енергії, шикардосного настрою. Я вас дуже сильно люблю, ціную. Пишіть ваші коментарі, репостіть це відео, бо, блін, я розумію, що я ось так кожен раз записую ці відео, і я відчуваю, який я роблю вклад, ну, коротше, ви зрозуміли, в цей світ. До нового відео.